А ви пам'ятаєте, як ми не поїхали на Євробачення? Сьогодні я продовжую серію відео про нашу участь у конкурсі, а підтримати те, що я роблю, можна за посиланням у шапці профілю. Євробачення 2019 року проходило у Тель-Авіві, і ми навіть провели нацвідбір, музичним продюсером якого знову став Руслан Квінта. Але фінал шоу запам'ятався більшості саме через скандали.
За останній тиждень ця сцена національного відбору перетворилася на порохову діжку.
У двох півфіналах взяли участь The Hypnotunes, Летай, Віра Кекелія, Це Шо, Бахрома, Іван Наві, Кіра Мазур, Лаут, Хаят та Браї. А до фіналу пройшли Freedom Jazz, Юкко, Brunettes Shoot Blondes, Казка, Анна Марія і Марув. Остання і стала переможницею нацвідбору.
Я так именно себе почувала просто именно після королеви на сцені. Все було добре. <laughs>
Проте були і інші скандали. Перший з гуртом Казка. Їх прохід до фіналу вважався несправедливим через нібито слабкий вокал та пісню. І все це переросло у просто жахливу травлю в соцмережах.
Не ідеально я співаю, я це визнаю, але невже я заслуговую от такого?
Другий був з дуетом Анна Марія, фаворитками конкурсу. За добу до фіналу вийшло інтерв'ю, в якому вони не змогли сказати, чий Крим. Їх батьки були у структурах окупаційної влади півострову, і дівчата нібито хотіли безпеки для них. Це викликало дискусію та обурення в етері.
Простите, пожалуйста, но вот это вчерашнее интервью полная жопа для вас.
Ну а третій пов'язаний з Марув, яка була підписана на російський лейбл і влітку того року планувала концерти на Росії. Це привело до питань щодо її позиції та репрезентації України на Євробаченні. І так з'явився цей канонічний момент.
I have very uncomfortable question to you. Crimea is Ukraine?
Ukraine, of course.
Ну а вже після нацвідбору Марув обурив контракт з Національною суспільною телерадіокомпанією, зокрема пункт про відмову від виступів на Росії на півроку. І Марув відмовилась його підписувати, бо вона, увага,
Я музикант, а не бита на політичній арені.
Взяти участь у Євробаченні одразу ж запропонували Freedom Jazz, що посіли друге місце, та Казка, які були на третьому. Обидва колективи відмовились, тож Україна не була представлена на конкурсі. А тоді, до речі, переміг Дункан Лоуренс від Нідерландів. Я часто бачу, що єврофани додають Марув у свої рейтинги, але я не вважаю її нашою представницею. Тому тут був суто нацвідбір. Чи була Марув найсильнішою в тому році? Для мене ні. Хоча визнаю, що з нею ми б точно зайняли високу